Бяшики, бяшики. Малеча. Таке воно. Малюки. Ноги криві. Ось такий народився. Від маленької вівці. Йому вже тут півроку точно, оцьому біленькому. От таке от. Да, Бяша, Бяша, иди сюда. Иди сюда, Бяша. Бяша, иди сюда. Бяша. Бяша. Бояться. Дивіться, які ноги. Дивіться, бачите, яке. Які ходить. Такі вони вже. Такі виросли. Дивіться. Дивіться, що воно покрутило його. <clears throat> Скрутило йому ніжки. Отаке. Угу. Да. Подружка в нього є. Овечка. Розляглася. Малеча. Овечка трішки ще підросте, а це маленьке. Мабуть, таким і залишиться. Ну, місяців 5 йому таки, мабуть, гарантовано є. Треба подивитися, <clears throat> коли він народився, по відео.
Дізнаємось. Якщо я показував, звісно. О, що ти? На секунду. Таке воно. Ці ніжки, дивіться, рівненькі. А це ось викривлено, дивіться, як лежить. Або ж вона болить так виставляє, або ж дійсно так. Такий вже є. Коли продавав, цих залишили двох найменших. Щоб мені скучно не було. Мабуть. Таке от. Поганенько вони їдять. Накидали гарбузів, всього накидали. Дивіться, трави і сіна переводять. Ех, вівці, вівці. Вівця боїться. Які вівці. Собаку не бояться, а людину бояться.
Замурзана. Вот бяшка. Вот уже бяшка. Бяша. Бяша, бяша. Ну, все добре.